Опа! Судак, друзі. Стоп. Братику. Я тобі не рекомендую. Хорош. Друзі, це не судак, це та сама наша щука, яку ми з вами бачили. Глянь, яка хороша. <laughs> Як вона, друзі, вискочила, якби ви бачили. Ти що? <laughs> Другий раз. Ви бачили, як у нас з підсаки другий раз вискочила? Клас. <laughs> Ах ти ж солоденька. Ну, давай. Я надіюсь, цей раз ти вже. Та ти що? <laughs> Да! Мадамушка. На минутку. О, <laughs> кайф! Мадамушка. На минутку. Солоденька яка.